Планшет – це універсальний пристрій, який кожен використовує по-різному. Для когось планшет – це портативний кінотеатр та ігрова станція. Планшет може бути інструментом для творчих людей. Він може частково замінити ноутбук в робочих задачах чи виступити в ролі помічника в навчанні. Я використовую планшет для роботи та прослуховування музики під час домашніх завдань. До речі, напиши в коментарях, як саме ти використовуєш планшет та які б бажав мати в ньому функції. Ну і обов'язково підпишись на YouTube канал АЛЛО, натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я буду тобі дуже вдячний. А ми переходимо до героя сьогоднішнього відео – Redmi Pad два. Ця новинка йде до нас в компактній коробці, де всередині знаходиться планшет, кабель живлення ю ес бі А, ю ес бі Сі і скріпка для доступу до слота під карту пам'яті або сім-карту і карту пам'яті. Так, Redmi Pad два має версію з підтримкою чотири джі і доступом до мобільного інтернету. Звісно, купуючи планшет, треба відразу подбати про зарядний пристрій. Redmi Pad два має максимальну потужність зарядки вісімнадцять ват. Також важливо захистити екран плівкою чи склом, а ще краще захистити його ще й від ударів завдяки оригінальному чохлу накладці. Вона чудово захистить екран та задню панель, ну і виступить в ролі підставки для пристрою. Що ж, давай оглянемо новинку зовні. Металевий приємний корпус, що може бути в двох кольорах – м'ятно-зелений та сірий, що у нас на огляді. На задній кришці знаходиться восьмимегапіксельна камера без спалаху, а на бокових гранях стандартно розташовані кнопки регулювання гучності, кнопка живлення та два динаміки зверху, де між ними знаходиться напис Dolby Atmos. Знизу ж знаходиться два динаміки, де між ними обережно розташувався ю ес бі-порт та три з половиною міліметровий роз'єм для навушників. Та трохи хочу зупинитись на звуку планшета. Це дійсно топ. Redmi зробили акцент на мультимедіа і виконали свою роботу на десять з десяти. Звучання гучне, деталізоване, є приємний, чіткий бас. До того ж, ти можеш змінити характер та стиль звучання в налаштуванні. До того ж, Redmi Pad два оснащено модулем Bluetooth п'ять і три з підтримкою кодеків для бездротової передачі звуку ес бі сі, ей ей сі та ел ді ей сі. Варто відмітити й наявність модуля Wi-Fi п'ять, що забезпечує стабільне та швидке інтернет-з'єднання, щоб без перешкод переглядати контент на екрані пристрою. Redmi Pad два оснащено одинадцятидюймовою ай пі ес-матрицею, роздільною здатністю два з половиною ка, десятибітною передачею кольорів та максимальною яскравістю шістсот ніт із частотою оновлення дев'яносто герц. Екран пристрою має точну передачу кольорів, гарно відкалібрований білий колір та мінімальне падіння яскравості під кутами. До того ж, екран має потрійну сертифікацію TÜV Rheinland. Та що це означає? Екран має низьке випромінення синього світла, зберігає циркадний ритм та не має мерехтіння матриці, що позитивно вплине на здоров'я очей. Та з екраном ми ще не закінчили, тому що Redmi Pad два підтримує стилус. Придбавши фірмовий Redmi Smart Pen та під'єднавши його по Bluetooth, ти можеш управляти планшетом, малювати та працювати в робочих програмах. Redmi Smart Pen підтримує чотири тисячі дев'яносто шість рівнів натиску, може працювати до дванадцяти годин та може підзарядитись через звичайний ю ес бі кабель. На корпусі знаходиться дві кнопки. Верхня здатна зробити швидкий скріншот екрану, нижня ж викличе швидку нотатку, де ти можеш зробити потрібний запис. Для гарної швидкодії пристрою Redmi встановили MediaTek Helio джі сто Ultra. Цей ес о сі має сі пі ю з двома продуктивними ядрами Cortex а сімдесят шість та шести енергоефективними ядрами Cortex а п'ятдесят п'ять. Та що це означає на практиці? Чудову швидкодію в робочих задачах, анімації відмальовуються плавно, все працює без затримок та підвисань. А завдяки графічному прискорювачу Mali джі п'ятдесят сім можна пограти в Time Kill та онлайн-проєкти на кшталт Code Mobile. Та май на увазі, що Redmi Pad два існує в двох конфігураціях пам'яті і мінімальна з накопичувачем на сто двадцять вісім гігабайт, має чотири гігабайти оперативки, чого може не вистачити для роботи із вимогливими застосунками. Та є ризик вивантаження програм, що працюють в фоні. Проте версія на двісті п'ятдесят шість гігабайт накопичувача має вже вісім гігабайт оперативної пам'яті, чого буде достатньо навіть для вимогливих задач. І неймовірно важливим для сучасного пристрою є операційна система. Тому зустрічай Hyper O S два, яка працює на базі Android п'ятнадцять. Вона радує неймовірною кастомізацією екрану блокування, зручною панелю перемикачів та гарно структурованими налаштуваннями. Для розблокування пристрою можна використати як стандартні можливості, такі як графічний ключ, пін-код чи пароль, так і додати дані про своє обличчя для швидкого розблокування пристрою. До того ж, разом зі смартфонами, що працюють на базі Hyper O S, а саме Xiaomi, Redmi та Poco, RedmiPad два може бути взаємопов'язаним та мати спільний буфер обміну для того, щоб скопіювати дані на одному пристрої та вставити на іншому. До того ж, ти можеш отримувати сповіщення про повідомлення чи дзвінки, що надходять на смартфон прямо на планшеті. Redmi Pad два здатний стати частиною великої екосистеми Xiaomi та полегшувати нам життя. А що на рахунок автономної роботи? Новинка отримала велику батарею на дев'ять тисяч міліампер на годину, що здатна працювати до вісімдесяти шести днів в режимі очікування, двісті п'ятдесят шість годин відтворювати музику. Автономність під час перегляду відео та гри ти зараз побачиш в таблиці на екрані. Наостанок, камери. Основна восьмимегапіксельна камера має автофокусування та необхідна для швидкої фіксації документів, коли під рукою немає смартфону. Вона забезпечує задовільну деталізацію, та завдяки ній можна швидко шукати інформацію в інтернеті чи перекладати текст, використовуючи Google Lens. Фронтальна камера необхідна планшетові для відеоконференції та зізвонів, тому зараз я продемонструю приклад відеозйомки на Redmi Pad два. А ось приклад відеозйомки на фронтальну камеру Redmi Pad два. Також ти можеш оцінити, наскільки планшет гарно записує мій голос. А це приклад відеозйомки в день на основну камеру Redmi Pad два. Знімаємо в максимальній якості Full ейч ді
тридцять кадрів на секунду. І обов'язково напиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Що ж, час підводити підсумок під оглядом Redmi Pad два. Цей планшет – ідеальний вибір, як мультимедійний комбайн, завдяки якісному екрану і потужним динамікам. До того ж, надійний алюмінієвий корпус та чудова автономна робота робить з нього доволі таки універсальний пристрій під роботу, розваги чи навчання. А який Redmi Pad два вибереш ти? Зелений чи сірий, з чотири джі чи без? Пиши в коментарях. Дякую за перегляд. Бувай!